Улюблене місце відпочинку оболонців біля затоки Собаче Гирло перетворилося на катакомби. Спочатку тут виріс паркан, а згодом з'явилися й котловани. Хто тут і що збирається будувати, людям не кажуть.
Ничего ни охрана ничего не знает, никто ничего не знает. Просто вот так взяли и начали рыть, а как, что, никого, ни документов, ничего нету.
Сергій тут ловить рибу щодня. Каже, краще ніде не клює. Але боїться, що невдовзі тут розпочнеться будівництво і доступ до річки обмежать. У законності робіт сумнівається, бо на паркані немає паспорту об'єкта і працюють робітники лише вночі.
5 часов ранку і в 4 часа ранку, то я бачив, як возили іменно по ночам. А на день вони машини ставлять.
Чи законно з'явилися тут котловани, а головне для чого? Протягом місяця намагався з'ясувати і голова громади рибалок України. Офіційної відповіді йому досі ніхто не надав. За неофіційною інформацією, біля Собачого гирла незабаром можуть вирости висотки.
Есть отдельные как бы данные о том, что якобы решение Киевской Рады было выделение определенного участка земли на данной территории под застройку жилую. Однако никаких точных сведений нет.
Андрій теж на цьому місці частий гість, однак у нього інша версія. Каже, будівництво на Собачому гирлі малоймовірне, надто близько ґрунтові води. А рівень води в котловані такий же, як у річці. Швидше за все, тут хтось просто краде пісок.
Такий, здається, вигляд, що хочуть зробити звичайний піщаний кар'єр. Вивезли пісок, де вони його діли, невідомо, продали, заробили кошти і хай воно все інше горить.
Міська влада про цю проблему на Оболоні вже знає. Головний архітектор столиці Сергій Целовальник Нью-Сіті відповів письмово. Ніякого будівництва поруч із затокою Собаче Гирло не буде.
Сьогодні наше завдання – проаналізувати зміни, які були внесені до діючого генерального плану, та виправити допущені помилки, як, наприклад, землевідведення під будівництво житлово-адміністративного комплексу по вулиці Прирічній біля затоки Собаче Гирло. Представники інспекції державного архітектурно-будівельного контролю встановили, дозволи на виконання будівельних робіт не надавались. Сергій Целовальник, головний архітектор Києва.
Влада Оболонського району підозрює, що хтось на березі незаконно видобуває пісок. Чиновники вже звернулися до прокуратури, аби слідчі встановили, хто ж захопив Собаче Гирло. Віталій Афанасієнко, Арсеній Міглазов, День Сіті.